Есть нарушение закона Украины.
Где?
Коммунальное предприятие организовало стихийную свалку.
Где?
Стихийную свалку. Вы, а, в вашей компетенции, это ваша ответственность. Для того, чтобы организовать
М?
Ваша компетенция говорит о том, о том, что здесь було стихійне сміттєзвалище, яке ми ліквідували.
Я не заметил.
Ось крапка. Все. Нашими силами.
Скажите, пожалуйста, то есть сюда случайные тележки, они ошибались тропинкой, и на протяжении трех лет, вот кто сюда это возил?
Ну, зрозумійте це. Послушайте сюда. Есть, есть факты.
Нет, у меня вопрос, кто сюда это возил?
Давайте. Пожалуйста, пожалуйста. Вот фотографии. Я специально, ж, понимаете, когда уже стал вопрос ребром, я как бы... Э,
То есть вы у- уверяете, что это не коммунальные службы сюда, что это жители города в таких объемах.
подождите, я, я ничего, ничего не уверяю. Я, пока, я показываю факты.
То есть кто сюда возил?
Послушайте сюда внимательно.
Да.
Смотрите, вот первое сентября, а вот третье сентября. Да, действительно, прорывались. Сейчас я покажу. Не то, это дальше. Дальше, сейчас, секундочку. Ну, буквально десять.
То есть я не я, хата не моя.
Ну, перестаньте.
Кладбище.
Что за глупости?
Ну, нет, ну давайте.
одиннадцатого сентября тоже приезжаю сюда, понимаете? Вот, э, пожалуйста, свидетель. Тут свалка, тут капец. Приезжаю. Вот, эта свалка одиннадцатого сентября. Идем ближе, идем ближе, идем ближе, идем ближе. Вот эта свалка, пожалуйста.
Послушайте.
Вот, посмотри, пожалуйста.
Хорошо, можно не кричать? Можно? Ну, мы хотим поговорить.
Не, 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 спокойно.
Давайте, ну, вы просто крич-
Наталя, дивіться, зараз
Я вибачаюсь.
кричите и...
давайте все.
Вот, не, не, стоп.
Я, я, во-первых, ничего не вижу. Во-вторых, я понимаю, что это э, свалилось сюда не в период с одиннадцатого по первое сентября, понимаете?
Это с первого по одиннадцатое сентября кто-то прорвался. У нас мы навіть, мы навіть э, на прошлом...
Вальтер, Віталій, давайте вже підійдемо, треба цей.
Нет, вопрос, да, вопрос не в этом.
Разом.
Вопрос...
Давайте ні, Наталя, послухайте.
Не, давайте так.
Зараз у нас виїзна нарада.
Я скажу, я скажу даже, что какие заходи мы виконкомом приняли.
Я, я... Олександр Миколаївич, давайте ми по порядку. Я вас зараз спитаю, ви скажете.
Приняли, да, да.
Якщо мені це буде цікаво, тому що це виїзна нарада під головуванням голови адміністрації. Я дав доручення, і я приїхав переконатися в його виконанні. І якщо раніше воно не виконувалося, і я зробив додаткові зауваження з цього питання, то сьогодні я констатую, що доручення виконується, є ще фронт робіт, які я вимагаю виконати, для того, щоб, для того, щоб тут нічого і не нагадувало взагалі про те, що сюди хтось виводив сміття. І значить ситуація така, я прошу цю ситуацію сприймати наступним чином. Були зафіксовані постійні, було, було не просто зафіксовані, а е, потрібно про що говорити? Що мало місце регулярне вивезення сміття в е, Було, було мало місце регулярна утилізація сміття в неналежному місці. Мало місця. Значить, я зробив як керівник району зауваження з цього приводу причетним службам. Вивіз сміття припинено. Але ці сигнали генеровані були громадськістю, це Зелений корпус активісти, і мешканцями житлового комплексу Ярославича, які потерпали від регулярного загоряння цього сміття. Значить, е, відповідно, і служба надзвичайних ситуацій постійно гасила це, це, ці пожежі. Значить, було доручення керівника району припинити вивіз сміття і культивувати цю територію. Воно важко виконувалось, але сьогодні, от на цьому місці, я говорю про те, що спільними зусиллями громадськості, державної влади району і міської влади міста, значить, е, наслідки регулярного вивезеного сміття, вони частково подолані, частково подолані, але недостатньо, не до кінця. В цьому місці повинна бути зелена зона загальноміського використання. І в тому вигляді, якому вона є, вона далека від цієї моделі. Вона далека. Тому потрібен конкретний робочий план з календарними орієнтирами, як це місце буде остаточно влаштоване по всіх нормах благоустрою. І тому, Олександр Миколайович, в частині ліквідації основного, основної маси сміттєзвалища я бачу, що результат є. І потрібно бути в цій частині неупередженими і справедливими. Я їхав сюди з твердим наміром, скажімо так, зробити відповідні зауваження і зробити відповідні подання до правоохоронних органів. Для цього я запросив начальника райвідділу. Однак я бачу, що прогрес є. Підстав звертатися до правоохоронних органів я сьогодні не вбачаю. Я розумію, що можна ставити питання про першопричини появи сміттєзвалища, про, скажімо так, той масив правопорушень, який спричинив до накопичення цієї маси сміття. Однак я вважаю, що сьогодні потрібно йти далі і спільно з громадськістю, по-перше, захистити це місце від вже несанкціонованих чи інших спроб сюди довозити сміття, встановивши відповідні загороджувальні перепони. Це раз. А по-друге, наголошую, що спільно з громадськістю потрібно зараз під неухильним контролем активістів спільно довести цю справу до остаточного благоустрою. Тут повинна бути зелена зона загальноміського використання, яка потім повинна розглядатись чи як сквер для тих, хто приходить відвідувати могили, чи як будь-яка інша локація універсального способу використання. Коротко, якщо є якісь зауваження і е, окремі думки, пропоную висловити прямо зараз.
Можно?
Хотілося б почути сроки.
Увагу, коли це буде зроблено, тому що ми писали недавно третього нуль дев'ятого заяву, ви бачили заяву від, від мешканців?
Так.
Ось було визначено вісім пунктів, які, ну, ми вже план для вас зробили, що треба зробити. Вісім пунктів в ньому. Їх, ну, я вважаю, що для міста не так складно виконати. Ось це прибрати тут, засипати, прибрати сміття в лісі, яке, я впевнений, ще лежить, можемо сходити, подивитися, перекрити дороги, тому що завозиться не тільки комунальними службами, завозиться ще й мешканцями навколишніми, тому що вони бачать, що тут сміттєзвалище. Ось, тому...
Так, на даний час я можу констатувати дійсно, що е, насамперед було доручення від голови райдержадміністрації, було доручення від міського голови. Е, якщо ви бачите, е, за один день те сміттєзвалище стихійне, яке було тут накопичено роками, прибрати неможливо, і це факт, і це не мої одмазки. Але на даний час воно практично прибрано, але були, коли при прибиранні і після прибирання, як ми кажемо, було набуто таких от, як ми кажемо, наших життєвих, скажімо так, реалій. І вони складалися в тому, що все рівно мешканці, які роблять ремонт у себе в квартирах, які не платять за вивіз твердих побутових відходів, не платять за крупногабарит, тому що він не входить в тариф, згідно постанови вісімсот шістдесят дев'ять, вони е, дійсно, ну, бачивши, що тут є де якийсь бардак, м'яко виражаясь, стихійне сміттєзвалище, самовільно вивозили туди. Ми деяких теж зупиняли і е, давали е, заяви в міліцію. Але е, всіх зупиняти неможливо, на це потрібен або е, якийсь контроль, або якісь додаткові е, людські ресурси. Тому було прийнято рішення ще дві неділі тому, е, було перерито практично всі заїзди сюди зі сторони лісу. Але цього оказалось замало. На минулій неділі мені начальник кладовища докладає, що не можу справитись. Машина просто пре, посилають на три букви, проїжджає отак от, ми за ним біжимо, ну тут ось бардак повний. Тому, що?
От хто це? Ну, на практиці, хто це їде?
У нас записаний номер. Он...
Ну, здогадуєтесь?
ЗІЛ, ЗІЛ,
Не ЗІЛ.
Не, ну,
мешканці, мешканці.
Ні, ну...
А, просто мешканці.
смотрите.
Просто мешканці, да,
Ну, смотрите.
Чекайте, по черзі, Наталя, нехай.
просто мешканці. Подождіть, я докажу. Крім того, я ж іду по закладам. Крім того, вчора був виконком, у нас було подання від комунального підприємства, і у нас затверджено, якщо ви бачите, оцей маленький шлагбаум. Тобто ми своїми е, вже правовими е, документами приводимо цей безлад до порядку. Да, дійсно, там є ворота, але ж, ну, це потрібен працівник, який буде відкривати, закривати. Хтось заїжджає просто на кладовище, йому потрібно відвідати, а хтось просто в наглу пре. І це факт, дійсно факт, він зафіксований. Вот. Тому на даний час, якщо ви бачите, грузова машина просто не проїде.
Тобто легкові проїжджають, грузова вже не проїде. Тобто є е, на сьогоднішній день план заходів, які ми будемо втілювати і в подальше в життя, для того, щоб тут, а, по-перше, не створювалось в подальшому ніяких несанкціонованих, щоб ніхто, ні комунальні служби, ні, е, я, я бачив, що із району приїжджали, із міста, ті, хто е, просто мешканці, які роблять ремонти в своїх квартирах і не платять за це, е, щоб вони не мали, по-перше, да, навіть доступу сюди. А по-друге, ми планомірно е, заходами будемо доводити цей участок до логічного кінця. Тут ще треба і е, декілька земельних робіт, а потім приступимо вже і до е, якогось, ну, скажімо так, озеленення.
Благоустрою.
Тобто отакий план. На сьогоднішній день я не можу констатувати дати, що, ну я можу констатувати, що, наприклад, через дві неділі ми доведемо ось цю частину так, як ця частина, але щодо озеленення, то це потрібно додаткові кошти, це потрібна сесія, це потрібно виділення щодо благоустрою додаткових коштів. Тому ми будемо виходити на сесію для того, щоб це виділяти.
Ну, з приводу озеленення громада може самостійно цим зайнятися.
Ну, будемо дуже раді.
Ті, ті самі доволі людини, що було.
Давайте так, Наталя, коротко.
Да, вы, вы позволите?
Звичайно.
А, то есть как я вижу эту ситуацию, которая сложилась, и, собственно, вот, ну, против чего а, выступаю я. Я вам объясню на образах, потому что, когда мы говорим с вами предметно, есть определенные недопонимания. Вот если использовать образность, да, то а, я ситуацию вижу следующим образом. А, нашли труп, а, подняли бучу. А, власть приняла решение, надо закопать могилку. Побольше шара земли, окультурить, посадить цветочки. И вот хорошо, окультурили, сделали могилку красивой, все, ну здорово, молодцы, проблему решили. А я хочу, чтобы человек, который убил, который совершил преступление, за это понес ответственность, чтобы мы обращали внимание на то, что происходит, а не за теми косметическими мерами, которые сейчас в экстренном порядке принимаются. Вот, возможно, вам сейчас суть моих требований, ну, станет ясна. Может быть, до этого я объясняла как-то, ну, ну, непонятно.
Наталя, дивіться. Скажу вам е, те, ну, е, без, безобразних.
Труп.
Нам не треба,
Мгм, да.
Без образних, нам не треба образних, да.
нам не треба образні порівняння, тому що е, більш прямого прикладу зловживань е, складно знайти, і тому не треба вдаватися в якісь е, літературні образи.
А? О. Мгм.
А, присутні тут активісти Зеленого корпусу можуть підтвердити, що фактично ініціатива по припиненню цієї практики вивозу промислового сміття, вона виходила від державної влади району. Я, як голова райдержадміністрації, оголосив на оперативному засіданні публічно про неприпустимість цієї практики.
Это правда.
І вона була частково призупинена, але вона чомусь не вплинула ніяк на тих, хто вивозив це сміття поза контролем комунальних служб. Це раз. І цей потік, він був. Він мав місце, розумієте? Другий момент, дуже важливий. Я, як ніхто в районі, зацікавлений в тому, щоб особи, які порушують закон про відходи, були покарані з максимальною суворістю, з максимальною. Як приклад для інших, тому що район може бути е, успішним тільки за умови, коли він буде чистим. І я це наголошую на кожному кроці. Але зараз тут присутній начальник районного відділу міліції, він як фахівець може дати оцінку ймовірності, можливості е, виявлення осіб, які кілька років тому назад, чи рік тому назад, чи може навіть два місяці тому назад, без камер зовнішнього спостереження, незрозуміло, в яких масштабах, на яких автомобілях привозили сюди сміття. Наскільки ймовірно зараз встановити всіх осіб, причетних до того, що тут нагорталася ця е, ситуація. Розумієте? Наскільки це ймовірно?
Позволите?
Звичайно.
Ну, а, на, на мой взгляд, а, сложно поверить в то, что а, директора кладбища, директора коммунальных предприятий, отцы города, они не знали о происходящем. Поэтому, а, ну, мне м, странно, что меры принимаются только после того, как э, возглавили район вы. То есть вы действительно активно принимаете какие-то решения, действия, которые способствуют тому, чтобы ситуация решались и на уровне города, и на уровне района. Вот, поэтому, а, на мой взгляд, а, многолетнее покрывательство и попустительство – это тоже преступление. Да, а, мы э, с вами, э, ну, как бы сходимся в том, что да, то есть здесь часть отходов, которые а, находятся на этой свалке, это отходы, а, которые по протоптанным тропам привозили сюда уже жители. Но глобально, на мой взгляд, то, что годами а, люди, которые должны отвечать за то, чтобы таких вещей в городе не происходило, закрывали на это глаза. И, а, ну, м, скажите мне, если я не права, что это не преступление.
Звичайно, це злочин.
Это должностное преступление. И если люди видели это, они должны были принимать меры.
Звичайно. Наталя, звичайно.
И рассказывать мне сейчас про то, что ай-яй-яй, я не знаю, что делать, с той дороги а, п- п- поток машин проезжает, извините, поставьте там три столбика, и машины ездить не будут. И это можно было сделать год, два, три года назад, как только первые сигналы были выявлены. А здесь, ну, то есть н- н- напрашивается мысль, что это делалось, а, ну, что это было невыгодно, потому что это было место, ко- которое именно коммунальные службы в таких масштабах свозили сырье. Где вы видели стихийную свалку а, таких масштабов, организованную простыми людьми? Ну, это смешно.
Наталя, дивіться, я вам пропоную, і я вас запевняю в своїй підтримці.